Мовне питання стало між дітьми і політиками. На сесію міської ради прийшли батьки учнів, які навчаються російською мовою. Вони намагалися донести, що їх діти мають право навчатися тією мовою, якою їм зручніше, і це не завадить їм любити і поважати українську мову. Місяць тому на сесії міської ради було прийнято рішення щодо викладання в школах міста лише українською мовою. У Сумах є три школи, де викладають російською мовою, і батьки дітей, які навчаються в них, стали проти таких рішень міських можновладців. Адже право вибору мови навчання дитини їм надав закон України. Сьогодні вони прийшли на сесію заявити про те, що вони не проти української мови, вони за свободу і законність.
Мы сделали свой выбор. Для этого есть определенная школа. Каждый изъявил свое желание и записал своего ребенка именно туда, где ему комфортно будет учиться. Зачем отбирать теперь это право?
То есть мы, когда поступали в школу 3 года назад, мы писали заявление, и мы шли именно в эту школу, потому что она русскоязычная.
Нам право выбора обучать своих детей на нам удобном языке дает Конституция.
Сейчас вот эти реформы, которые вот сейчас хотят сделать, это просто учительский состав хотят просто ликвидировать. И те традиции гимназии, которые Александровская, они будут утеряны только из-за того, что учителя уйдут.
Мы не против украинского языка. Мы хотим быть богаче, мы хотим, чтобы языков у наших детей как бы во владении было больше.
Батьки у розпачі, вони обурені свавіллям у міськраді, адже їх ніхто не попереджав і не питали. Утім, у декого з політиків батьки таки знайшли підтримку. Допомогти батькам зголосився голова обласного осередку партії «Успішна країна». Там підготували позов до суду і впевнені, що є всі шанси отримати перемогу.
Депутати, навіть ті, які не вміють розмовляти українською, не підтримали це рішення, і тому у нас вже немає іншого вибору, ніж подати до суду позовну заяву, щоб скасувати, по-перше, це рішення, по-друге, заборонити політикам втручатися в навчання наших дітей.
Нагадаємо, нещодавно 30-ту школу намагалися переселити в приміщення третьої школи. Батьки тоді виступили проти. Тоді вони також отримали підтримку представників «Успішної країни» і запобігли переведенню учнів. Ірина Котлярова, Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.